Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І в першу чергу хотів би привітати всіх з Новим роком, адже це перше відео в новому році. В цьому відео я хотів би вам показати, як зробити таку плюшку, як зміна теми на сайті з світлої на темну і навпаки. Дивіться обов'язково відео до кінця, адже буде цікаво. Надіюсь, відео вам сподобається. Також хотів би подякувати всім за підтримку цього каналу, за ваші лайки і коментарі. Отже, погнали до відео. Окей, друзі, як ви бачите, я створив такий простенький сайт, де в нас з лівої частини знаходиться сайдбар, і є ось така кнопочка, такий повзуночок, при нажатті на який ми міняємо колір нашої теми на темну і також на білу, на світлу точніше. Також при перезагрузці сторінки у нас зберігаються наші налаштування. Як ви бачите, все працює. Окей, я відкрив редактор коду Visual Studio Code і вже відкрив зразу index HTML, style CSS і index js. Як ви бачите, ми не будемо створювати цю тему з самого початку, тобто цей navbar вже створений, він так і буде залишатися, і також ось ця частина. Ми тільки додамо сам переключатель і додамо до нього функціонал. Окей, чудово, оскільки ми знаходимося в index HTML, давайте зразу додамо сам HTML. Створимо контейнер з класом footer, всередині якого буде знаходитись ще один контейнер з класом switch container. Всередині цього контейнера створимо input, якого буде тип checkbox. При нажатті на цей checkbox ми будемо змінювати тему з темної на світлу і навпаки. Добавимо йому ID-шник switch. Скажу зразу, цей checkbox буде прихований і користувач не буде його бачити. Нижче додамо label. Для атрибута for вкажемо значення switch, тобто ID нашого інпута. Всередині лейбла, як ви пам'ятаєте, в нас знаходились дві іконочки, тобто іконочка сонця і іконка місяця. Давайте перейдемо на сайт Font Awesome. Я заздалегідь додав посилання на CDN в хеді ось тут. Таким чином ми можемо додати іконочки за допомогою CDN. Давайте пошукаємо. Перейдемо в вкладку іконки і пошукаємо іконку сонця. Напишемо Sun, копіюємо ось цю іконку, іменно HTML-код, і вставимо наш лейбл. Таке саме зробимо з іконкою Moon, тобто місяць. Окей, це можна закрити. Окей, в принципі, з HTML все. Тепер давайте тільки додамо ось тут клас нашому лейблу. Тепер можна перейти в наш CSS. Окей, давайте почнемо зі створення змін. Поставимо дві крапки, напишемо ключове слово root. Це є псевдоклас, тобто ми зміни будемо створювати в нашому псевдокласі. Щоб створити зміну, ставимо подвійний дефіс і пишемо назву зміни. Напишемо, наприклад, bg дефіс dark. Добавимо ось таке значення.
Це буде такий темно-сірий колір. Наступна зміна буде називатися Text Dark. Це буде просто чорний колір. Давайте додамо ще декілька змін. Наступна буде BG Light, тобто скорочено від Background Light. Добавимо білий колір і Text Light. Це буде також білий колір. Також створимо окрему зміну для кольору тексту при hover, тобто при наведенні. Це буде такий сірий колір. Це є допоміжні зміни. Наступне нам потрібно основні зміни, тобто які ми будемо присвоювати нашим елементам з самого початку по дефолту. Назвемо зміну background, тобто для бекграунду, і вкажемо значення як var bg light, тобто значення ось цієї зміни, якої ми створили раніше. Тільки ось тут видалимо додатково var. Ще одна зміна буде для тексту. Назвемо її text color. Вкажемо значення змінної text dark. Тобто ось цієї, що ми створювали. Тільки ось тут також видалимо додаткові зміни. Окей, чудово, як ви бачите, я тут залишив декілька коментарів. Тобто ми будемо додавати ось ці основні зміни до елементів, які ми хочемо міняти колір при зміні нашої теми. Ось цей елемент sidebar з класом, це є ось цей наш лівий sidebar. Нам потрібно замінити значення, яке ми писали вручну, на нашу зміну background. Ось так. Тобто значення буде за замовчуванням BG Light, тобто білий колір. За замовчуванням наша тема буде світла, і при нажатті на переключатель ми будемо міняти її на темну. Окей, наступне, що нам потрібно поміняти, також це в наших елементах ось тут, іконках і в посиланнях. Значення тут буде зміни text color. Тобто ось цієї, що ми створювали. Текст буде темний, такий чорний, просто звичайний чорний. Окей, з ці змінами це все. Давайте приступимо до стилізації нашого переключателя самого. Виберемо наш контейнер footer, далі додамо йому display flex, justify content space between, space around, точніше. Далі додамо margin top auto. Таким чином він перенесеться вниз нашого сайдбару. Відступимо його трошки знизу за допомогою margin bottom 2 реми. Добавимо 2 реми, це буде 32 пікселі. Для тих, хто не знає, що таке реми, у мене є на каналі окреме відео, можете подивитися його пізніше. Далі виберемо наш switch Switch container. Тобто це той елемент, який знаходиться в футері, ось цей switch container. Давайте я скопіюю його. Добавимо йому display flex. Далі виберемо наш switch, якого ID switch. Тобто це буде ось цей елемент, наш input. Як я казав раніше, ми його будемо приховувати за допомогою властивості display, вкажемо значення none. Як ви бачите, він приховався. Далі виберемо наш label. У нього клас label, тому так і напишемо label. І в першу чергу додамо йому position relative. Це для того, щоб ми могли позиціонувати іконки по відношенню до нього. Добавимо висоту 25 пікселів, ширину 70 пікселів. Добавимо background color, яка буде такий сірий. Далі додамо border radius 2 реми, тобто заокруглимо. І додамо overflow hidden. Також зразу додамо transition для анімації. Напишемо 0,5 секунди, тобто пів секунди. І ease, тип анімації. Наступне додамо, виберемо також label і додамо псевдо select hover. Тобто, щоб зробити наш курсор pointer при наведенні на цей лейбл. Ось так. Окей, далі виберемо наш input, у якого ID switch. Поставимо дві крапки і напишемо checked. Тобто це є псевдоклас, за допомогою якого ми можемо контролювати поведінку нашого чекбокса. Як тільки чекбокс буде чекнутий, тобто як тільки ми нажмемо на нього, ми хочемо, щоб лейбл, тобто ставимо плюс і ставимо елемент, який ми хочемо вибрати, оскільки наш лейбл знаходиться, да, покажемо HTML, знаходиться зразу після нашого інпуту, то ми ставимо селектор плюс і пишемо його клас. І таким чином ми міняємо бекграунд нашого лейбла на ось такий. Давайте протестуємо, чи все працює. Як ви бачите, як тільки я вибираю наш чекбокс, наш лейбл міняє бекграунд на такий оранжевий. Наступне виберемо наш лейбл і виберемо його псевдоелемент before. Добавимо обов'язкову властивість content, додамо display block, ширину 25 пікселів, висоту 25 пікселів, тобто зробимо його таким квадратиком. Добавимо background color білий, position absolute, Border radius 50%, тобто зробимо його кружечком. Ви бачите, він став кружечком. І додамо також transition йому для анімації. Тільки для нього додамо 0,8 секунди. І також тип анімації буде ease. Окей, наступне виберемо наші іконки. Іконки мають клас fa sun, fa дефіс sun, fa дефіс moon. Так і напишемо fa дефіс sun, кома, fa дефіс moon. Тобто таким чином ми виберемо обі іконки. Добавимо їм розмір за допомогою font size 1,3 rem і position absolute. Наступне виберемо іконку Sun, тобто тільки іконку сонця. І зверху відступимо на 12%, тобто ми трошки її вирівняємо. І зліва відступимо на мінус 31%. Так, далі виберемо іконку Moon, тобто місяця, і зверху ми відступимо на 9%, і справа також на 9%. Перше, що нам залишається зробити, це при нажатті на цей чекбокс анімувати ось цей сам кружечок, тобто щоб він пересувався вправо і вліво відповідно. Для цього ми також будемо використовувати псевдоклас checked для нашого елемента switch, тобто це наш чекбокс. Ми пишемо checked, і як тільки він буде check, тобто як тільки ми нажмемо на нього, він буде вибраний. Ми нашому лейблу, а іменно його псевдоелементу before, це ось цей елемент, який ми створювали, тобто ось цей кружечок, ми будемо його трансформувати. А іменно ми будемо переміщати його в праву сторону на 45 пікселів. Ось так. Давайте перевіримо, чи це працює. Ось так. Як ви бачите, як тільки я нажимаю на нього, то він переміщається в праву сторону. Наступне давайте скопіюємо ось це ще раз. І нам потрібно буде маніпулювати ще декількома елементами, а іменно виберемо нашу іконку сонця. Як тільки чекбокс буде чекнутий, ми її переміщаємо вліво на 11%. Ось так. Як бачите, таким чином вона появляється. За замовчуванням вона була схована за нашим лейблом. Оскільки ми додавали лейбл Overflow Hidden, ми її не бачили. Давайте скопіюємо це ще раз, оскільки нам таке саме потрібно буде зробити для нашої іконки місяця. Тільки тут ми напишемо fa moon. Тільки нашу іконку місяця ми будемо переміщати вправо. Ми напишемо right мінус 24%, ось так. Давайте протестуємо, як ви бачите, наша іконка місяця виходить за межі лейблу. Таким чином ми її приховуємо. Окей, нам потрібно це ще раз копіювати, оскільки нам треба буде маніпулювати ще один елемент.
Псевдоклас before нашого лейбла. Ми будемо додавати width ширину 35 пікселів. Тільки тут замість checked ми будемо додавати псевдоселектор active, псевдоклас точніше. Це для того, що коли ми нажимаємо, як ви бачите, він ніби розтягується. Таким чином він створює такий ефект, якби такої динаміки більше. Окей, з цим переключателем ми закінчили, все працює. Окей, наступне, що нам потрібно зробити, це написати media query, яке називається Prefer Color Scheme. Це media query відслідковує, яка тема вибрана в нас в операційній системі. Якщо ми напишемо Dark Mode, перше значення, яке в мене появляється, це настройка нашої теми в операційній системі. Ось тут можна міняти значення на Dark, Light або Custom. Якщо я поміняю на Dark, ви зараз побачите, що колір операційної системи, тобто, міняється. Ми можемо це відслідковувати в нашому CSS за допомогою Media Query, яке називається Prefer Color Scheme. Давайте запишемо це Media Query за допомогою ключового слова Media. Далі відкриємо дужки і напишемо Prefers Color Scheme. Далі ми вкажемо наш псевдоклас root, де ми зберігали наші змінні. І ми будемо міняти значення нашої змінної background. Значення ми будемо міняти на змінну background dark. Тобто таким чином ми просто маніпулюємо ось цими змінами, які ми створили з самого початку. І значення змінної text color ми будемо міняти на text light. За замовчуванням текст був чорний, тобто темний, і фон був білий. Тут ми будемо міняти, якщо наша тема буде темна. Тобто я забуду писати ось тут дві крапки dark. Ось так, якщо я перейду в настройки операційної системи і поміняю ось тут на dark, як ви бачите, в мене помінявся зразу мій сайт. Тобто ось тут колір змінився. Але щоб воно працювало коректно, мені потрібно додати також нашому body деякі стилі. Напишемо background color, використаємо нашу зміну background. І для color, для кольору тексту, використаємо нашу зміну text color. Ось так. Окей, як тільки я додав ці стилі, як ви бачите, моя тема змінилась. Тільки тут, правда, з кольором щось не так, але ось тут я просто пропустив крапку з комою. Якщо ми додамо її, Окей, все працює. Як ви бачите, наша тема зараз Dark. Оскільки я поміняв ось тут в настройках операційної системи. Якщо поміняю на Light, вона автоматично змінюється. Тобто нам навіть не потрібно переключати оцей переключатель вручну. Ми міняємо на рівні операційної системи. Окей, чудово. Наступне нам потрібно додати декілька класів до нашого body, а іменно клас Dark, для того, щоб ми могли контролювати це з нашого JavaScript, і клас Light. В класі Dark ми будемо міняти нашу зміну background, присвоївши її значення bg dark, і також нашу зміну text color, присвоївши її значення text light. Давайте скопіюємо це, тому що в нашому класі Light ми будемо тут міняти на bg light, тобто на протилежне значення, і на text dark. Ось так. Окей, з CSS все. Давайте перейдемо тепер в наш JavaScript. Окей, в першу чергу давайте створимо декілька змін. Получимо наш чекбокс. Скільки в нього ID switch, так і напишемо. Решітку і switch. Наступний елемент — це наш елемент body. Окей, чудово. Для початку нам цього достатньо. Далі давайте виберемо наш чекбокс і додамо йому add event listener. Івент, який ми будемо додавати, це клік. Тобто при кліці на наш чекбокс, ось цей прихований, ми будемо викликати певну функцію, яку ми передаємо другим аргументом. Всередині цієї функції ми будемо перевіряти, якщо наш чекбокс нажатий, тобто checked, якщо це true, то ми будемо викликати функцію set dark mode. Тобто ми будемо міняти режим на темний. Якщо ні, тоді на set light mode, тоді на світлий режим. Ці функції я ще не створив, давайте їх створимо ось тут трошки вище. Це будуть стрілкові функції. Давайте зразу скопіюю ось це і напишу. В даній функції set dark mode нам потрібно вибрати наш body і додати йому клас за допомогою класу list dark. Також нам потрібно вибрати сам чекбокс і його властивість checked присвоїти значення true. Це нам потрібно буде в подальшому. Зробимо це саме light mode, тільки тут будемо міняти на light. І чекбокс відповідно на false, тобто він буде unchecked. Окей, давайте перевіримо, чи це працює. Окей, як ви бачите, наш переключатель працює, тобто при нажатті на чекбокс наша тема міняється. В принципі, на даному етапі це працює, ви можете зупинитися ось тут.
Але якщо ви хочете подивитися до кінця це відео, ми будемо зберігати це значення в наш local storage. Тобто при перезагрузці сторінки наше значення буде зберігатися. На даний момент це пропадає, оскільки ми ніде не зберігаємо його. Отже, давайте рухатись далі. Для цього нам потрібно якось зберігати наші значення в local storage. В нашій функції setDarkMode давайте додамо наступне. Напишемо local storage, тобто будемо звертатися до local storage, і за допомогою метода setItem ми зможемо зберігати значення якісь local storage. Значення local storage зберігаються як ключ значення. Тобто перше це буде наш ключ, назва нашої зміни, яку ми хочемо зберегти, можна так сказати, назвемо її theme, тобто тема, і значення це буде dark. Set light mode, відповідно, передаємо значення light. Окей, таким чином, якщо ми перевіримо наш local storage, зайдемо в application, розділ local storage, давайте збільшимо ось так, ми бачимо, що у нас є значення light. Якщо я переключу тему на чорну або ж на темну, то значення міняється. Як ви бачите, ми успішно додаємо і міняємо значення в нашому local storage. Окей, давайте створимо ще одну зміну ось тут зверху. Назвемо її local storage theme. Вона буде зберігати значення нашої теми, яку ми зберігаємо в local storage. Викличемо local storage і за допомогою методу getItem ми зможемо отримати значення, яке ми зберігали в наш local storage. Тут ми передаємо значення ключа, тобто ми зберігали як theme, ось тут. Тут ми і звертаємося до theme. Окей, в даній зміні буде знаходитися значення dark або light. Тепер нам потрібно перевіряти, чи яке значення ось тут знаходиться. І ми будемо, якщо, наприклад, dark, то при перезагрузці сторінки ми будемо викликати метод і додати певний клас, або ж викликати ось цей метод setDark або setLightMode, відповідно від цього значення. Давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Створимо метод, назвемо його setThemeColor. Всередині цього метода ми будемо перевіряти нашу зміну local storage theme, тобто яка буде зберігати значення light або dark. І якщо значення буде дорівнювати dark, ми будемо викликати метод setDarkMode. Якщо ж light, тоді setLightMode. Будемо викликати ось цей метод ми ось тут. Окей, давайте перевіримо, чи все працює. Зараз у нас dark тема. Давайте перезагрузимо, як ви бачите, все зберігається. Якщо ми поміняємо на light і перезагрузимо, також все зберігається. Тобто ми успішно додаємо значення local storage і зберігаємо його, навіть при перезагрузці сторінки. Тільки єдине, що нам тепер ще потрібно зробити, це додати функціонал для того, щоб ми могли додати значення, наприклад, якщо ми зараз поміняємо light на dark.
Як ви бачите, наш сайт не поміняв колір, а він залишився таким, як був, таким, як ми його поставили ось тут. Для цього, щоб він також міняв свій колір в залежності від настройок операційної системи, нам потрібно додати додатковий функціонал. А іменно нам потрібно буде викликати функцію, як тільки ми поміняємо настройки теми в нашій операційній системі. Давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Створимо ще один метод, який назвемо checkModeSetting. Це буде стрілкова функція. Окей, всередині цього метода напишемо наступне. Звернемося до нашого об'єкта window, напишемо match media. Значення, яке ми запишемо ось тут, буде prefers color scheme. Тобто це таке саме значення, як ми писали ось тут в CSS. Вкажемо значення dark. Далі додамо add event listener. І event, який ми хочемо викликати, називається change. Тобто, що ми написали ось тут? Ми звертаємося до нашого об'єкта window і вибираємо media query, який називається Prefer Color Scheme зі значенням dark. І як тільки це значення буде мінятися, ми будемо реагувати на це за допомогою add event listener, і далі ми тут будемо передавати другим аргументом функцію стрілкову. І всередині цієї функції ми будемо викликати метод, який назвемо checkThemeChange. Цей метод ми ще не створили, але зараз ми його створимо. Давайте створимо його трошки нижче ось тут. І всередині цього метода ми додамо if, ми тут додамо декілька перевірок. Якщо наше local storage theme, то значення з нашого local storage дорівнює null, це буде означати, що воно пусте. І давайте я скопіюю просто ось це значення наші media query і викличемо в нього властивість matches. Тобто, якщо наше media query буде на даний момент dark, ось тут в операційній системі, якщо воно буде dark, то ми будемо робити наступне. Ми будемо викликати нашу функцію setDarkMode, ось ту, яку ми створювали раніше. Окей, давайте підсумуємо. Якщо наше local storage значення буде пусте, дорівнювати null, і наше media query буде dark, тобто якщо наша тема в операційній системі буде встановлена як темна, то ми викликаємо метод setDarkMode, тобто ми переключаємо на dark. Наступне, що нам потрібно зробити, додати ще один else if. І перевірка, яка тут буде, це local storage theme. Ми знову беремо значення з нашого local storage. Якщо воно не пусте, тобто якщо це true, давайте скопіюємо ще раз наш media query ось цей.
І якщо наша вибрана тема також буде true, тобто якщо два значення будуть true, тоді ми будемо викликати також метод setDarkMode. Я знаю, це виглядає трошки запутано, але тут просто різні трошки перевірки. Тут ми перевіряємо, якщо local storage пустий, а тут якщо є якісь значення. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви, може, придумали якийсь більш оптимальний варіант. Я знаю, що тут можна якось краще написати, а не такий спагетті код. І в останньому варіанті ми будемо викликати setLightMode. Ось так. Єдине, що нам залишилось робити, це викликати ось ці функції ось тут. Окей, давайте перейдемо на наш сайт і перевіримо, чи все окей. Перезагружу сторінку. Поміняю вручну тему, все працює. Давайте перезагрузимо ось так. Окей, Local Storage працює. І давайте тепер попробуємо поміняти нашу тему в операційній системі. Поміняємо на Light. Окей, як ви бачите, все переключається. Давайте перезагрузимо. Давайте з допомогою Ctrl-Shift-R, тобто не з кешу. Це також працює. І ось тут також працює. Якщо ми поміняємо на Dark, так, все чудово працює. Окей, друзі, давайте підсумуємо, що ми зробили з вами. Тобто ми додали ось цей переключатель, ми можемо міняти тему за допомогою нього вручну. Ми можемо міняти колір теми за допомогою настройок операційної системи. І також ми додали Media Query в сам CSS. Тобто у нас є, в принципі, три важелі, за допомогою яких ми міняємо колір нашої теми. І також ми їх зберігаємо в Local Storage. Окей, я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, як вам таке відео. Я знаю, що воно вийшло трошки довгим, але надіюсь, ви почерпали щось нове з цього відео. Дякую вам, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступних відео.